Монолог Дзіньши. Чому стався такий жорстокий випадок? Травниця навіть знайшла тіло. А я лише хочу, щоб у палаці було тихо і спокійно.
Пане Дзіньши!
Ти саме вчасно. Я хотів дещо тебе спитати.
Ха-ха-ха. Маєте до мене проханячко?
Взагалі-то, я хвилювався про психічне здоров'я наложниць. Чи знаєш ти способи, як їм допомогти заспокоїтися і утихомирити їхні ревнощі?
Тут на поміч прийдуть грибочки. Цікаві факти від Маомао. Деякі їстівні гриби містять компоненти, здатні пригнічувати стимуляцію нервових клітин, нівелюючи стрес і даруючи відчуття полегшення. Ха-ха-ха.
О, звучить добре. Гей, завжди. Ти маєш якийсь дивний вигляд.
Ха-ха-ха. Справді? Ха-ха-ха.
Чим ти займалася, перш ніж прийти сюди?
Ха-ха-ха.
У твоїй доповіді містилися дані про отруйний гриб, який змушує сміятися того, хто його з'їсть.
Ага.
Тільки не кажи, що ти знову ставила досліди на собі.
Ну, це...
Бігом! До лікарні! Далі дзеркала. До палацу приходять проблемні відвідувачі.
Ха-ха-ха-ха.